Талант треба примножити. Дав тобі Бог талант, дороби ще один. Це дар від Бога, це цінності Божі, спасіння, прощення, усиновлення, дар Святого Духа, вічне життя. Якщо я це маю, це потужний ресурс. І цим ресурсом я маю працювати, ви зі мною, приводити людей до Бога. Ви мене почули? Якщо я маю той ресурс, і через тебе, і через мене ніхто до Бога не прийшов, ми нікого не привели, нікому не свідкували, а маємо той ресурс. Господь скаже: «Come, іди сюди. Я тебе простив?» Так, Господи, thank you. Я тебе усиновив? Так, Господи, дякую тобі. Я тобі дав вічний? Так, Господи. А що ти з тим талантом зробив? Ну як що? Як всі, ходив на зібрання, на Квітову. І прославлення — це є наше ходження перед Ним, а не наші співи. Запам'ятайте, шановні, спів потрібний. Но коли я гарно співаю, но так не живу, грош мені ціна. Коли гарно проповідуєш, а так не живеш, грош такому ціна. Ми маємо це розуміти.